А основною перевагою Triple Score над іншими металодетекторами є його суперчутливість до дрібних цілей, яка на рівень краща, ніж в інших. І це все на чутливості лише дванадцять і на швидкості два. Перейдемо до тестування. Обов'язково в розстьобнутому вигляді ціль. Певні прилади її не виявляють, а певні беруть на два-три сантиметри. Спробуємо. п'ять є. З десять. дванадцять. Можливо, слабким сигналом п'ятнадцять, але зарахуємо саме дванадцять. Перевіримо скіфський накінечник. двадцять, двадцять п'ять. Орієнтовно.